Вітаю всіх. Харків. Це жах. Харків'яни, я не знаю, що нам робити. Не знаю, просто не знаю. Але згадала пісню. Ця пісня ще 2004 року, коли не було навіть натяків на якусь гидоту. Скажу, там є такі слова: «Все забыли и забито, бери с крыльев копыта». Хочу сказати, треба ж знайти ці копита, які стоять на наших крилах. Знаєте, хочеться зрозуміти, що то за копита, які треба прибрати, вбити, не знаю, спалити, що завгодно з цими копитами зробити. На жаль, Харківська область. Географія в нас дуже погана. Ви бачите? З однієї сторони в нас Російська Федерація, з іншої сторони Донбас. Полтавська, Дніпропетровська область, дякую, що <laughs> хоч з вами добре. Тому географія програє. Так, добре, давайте розгляну так, Харків. Я зараз знаходжусь вдома. Зрозумійте, я теж бачила дим в вікно. Ну, я не поряд проживаю, але все одно видно було. Я подумаю зараз. Давайте так, Харків. Буде врахована ситуація, яка була від обстрілу шахідами, для забезпечення безпеки мирного населення. Буде врахована ця ситуація, щоб зробити безпечним життя мирного населення. Давайте так спитаю вже. Врахуй. Так, вже. Ага, маніпуляції ось. Маніпуляції знову великі. Господи, емоцій багато. Так, жінка, що енергія? Бажання велике, так. Врахують, любі мої, врахують. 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 Обов'язково врахують. Врахують це. Це було пов'язано щось таке з військовим. Щось там таке було. Ну, це інша тема. Так, кінцевий результат який буде? Кінцевий результат. Рішення прийматимуться. Важкі. Ух ти. Вибачте, карта вилізла. Заникалась. Будуть прийматись важкі рішення. Угу. Важко буде приймати ці рішення, але будуть прийматися рішення. Добре. Угу. Що ж це за важкі рішення такі для Харкова?
Добре. Наш мер зможе зробити, вибити захист для нас, щоб зробити безпечним проживання. Наш мер зможе вибити захист для міста, щоб зробити безпечним проживання. Ось. Вибиває, любі мої, відстоює, вибиває. Щоб зможе. Так, зможе, зможе. Так. Це буде таємно. Відразу скажу, таємно. Важко, але таємно. Так. Після всіх жертв. Можна, можливо, після всіх жертв, так, можливо. Після всіх жертв. А кінцевий результат який буде? Кінцевий результат, захист інтересів. Угу. Можливо. Давайте так. Там дуже все таємно, дуже багато питань. З Харковом дуже важка ситуація і багато чого приховується, на жаль. Тому, дивіться, з урахуванням всього будуть дії. Я ще зроблю розклад, я подумаю, як його зробити. Харків, зрозумійте, дуже у нас важка така ситуація, ми дуже специфічне місто. І, будь ласка, думаємо, ми ж друге місто по інтелектуальному розвитку після Києва. Ми ж студентське наукове місто. Давайте думати. Всі загалом пишіть в коментарях, що ми можемо, як мені розглянути ще, що подивитись, в якому ракурсі глянемо. Пишіть в коментарях, будемо думати. Може, якісь пропозиції виникнуть. Розумієте? Давайте. Віримо в ЗСУ, все буде добре.